Дорогі громадяни, дорогі З С У, саме цьому, боротьбі за справедливий мир для нас усіх присвячені і ці роки, і ці дні. Я дякую військовим, які на полі бою роблять все, аби Україна мала впевненість за столом переговорів, мала гідність, мала сильні аргументи. Україна все це має, бо має вас. Піхота, артилерія, розвідка, десант. Вдячний усім. Спецпризначенці, ракетні війська, танкісти, сили безпілотних систем, С С О, штурмовики. Цінуємо всіх. Інженери, зв'язківці, кібербезпека, медичні війська, кожен бойовий медик, кожен, хто рятує, логістика, повітряні і морські сили, всі, хто закриває наше небо, всі, хто діпстрайками повертає зло додому в Росію, всі наші роди військ. Пишаємось усіма, кожним і кожною, хто кожного дня на кожному напрямку захищає Україну, чию відвагу бачимо, а захист відчуваємо. Хто на нулі викладається на всі сто, хто змінив власне життя, аби життя незмінно було в Україні. Кожен і кожна воїни, кожен і кожна герої. Кожного і кожну я вітаю з Днем Збройних сил України. Вічна слава вам, вічна пам'ять тим, хто віддав за Україну своє життя. Слава Україні!